Дорогі мої підписники, глядачі, вітаю вас. Ви неймовірні. Дякую вам. Дякую вам за те, що ви у мене є, що ви у мене з'являєтеся. Дякую вам за ваші коментарі, підказки і за те, що ви спонукаєте і підказуєте тему знову ж наступного відео. Ви даєте натхнення ці відео робити. У нас дощить. Дощить сьогодні знову ранок був надзвичайно красивий. По обіді напливли хмарки, уже мрикав дощик, на ніч стоїть знову дощик і ще на завтра також стоїть дощик. Друзі, що цим дощиком робити, як не коперсатися в болоті? Трішки покоперсаюся. Значить, дивіться, придбала ранньої капустки, небагато, 15 штучок. От, і придбала сьогодні, донька у мене в магазинчик сходила, придбала сьогодні ось такі нові багаторічнички. Добре, що є де купувати, хочу вам сказати, прямо у нас в селі. От, ось це колізія, а це бересклет. Запитала я, чи є багаторічнички, каже, є, їй показали, що є все. Думаю, так, це зараз посажу ось тут, де роблю стежинка, не стежинка, не знаю, що воно буде, чи воно так буде, чи воно не буде, але принаймні це посажу тут, біля стежинки. Зараз придумаю, де посажу бересклет, а рання капусточка піде на город. А бересклетик мені хочеться чомусь додати. Ось тут рядочок гейхер. Не знаю, щось, ось ця гейхерка, чи вона прийметься. Справа в тім, що я усі гейхерки, які в мене були по садку, хоча це одна і та ж гейхерка, просто була кругом розсаджена. Я її ось так розділяла, розділяла. Ось ці кущики дуже гарненькі. Це ось минулого року розсадила. Це теж, ось це все новеньке. А ось це додала цього року, але щось бачу, хоч іде дощ, такий вушка повісила. От, хочеться мені додати якоїсь біля них ось тут зелені, то я десь ось тут цей бересклетик теж посажу. Хай він буде, а там будемо бачити. Хочу показати вам, скільки поділок у мене зійшло хости. Я так за неї переживала, тому що я її поділила і боялася, що вона не поприймається, не з'явиться. А вона з'явилася. Оце з одного кущика. Ось стільки у мене вже 4 таких поділочки. Я її придбавала у Вінниці. От, і мені вона дуже подобається тим, що лист буде такий широкий, і колір от зараз зелений, а потім колір буде такий, знаєте, така сивина якась, ну така туманненький, як то. От, і такий широкий лист. Ну, гарно, до вподоби вона мені. От, тому я дуже задоволена, що <laughs> її у мене вже ось так. Є у мене ще ось така хоста, теж вона розростається, я її ще нікуди не ділила, я її тільки минулого року посадила, але цьогоріч вона мені ось дала такі поділочки. Зелененька, з жовтою кайомочкою. Є ще така сама з білою.
Ну і прийшла до свого бересклета, який у мене посаджений. Він гарно розкущився, розкучерявився, але ж мене вже кортить, знаєте, подивитися, чи він кореняється там, де я його прихиляла. Знаєте, дуже мене вже кортить. Таки мені ця гілочка вусика пустила. Раз я її вже підняла, я, напевно, що ризикну її відщипнути і посадити. Так, ось тут не знаю що, але це навіть не від кущика. Ой ти, лапочка, де ти тут взялося що, га? Ану. Тут немає нічого, це просто таки собі десь відломалася, напевно, що гілочка, але стоїть, зеленіє. Одним словом, зараз десь я її теж притулю назад до землі, і вже <laughs> раз воно там зеленіє, то може воно буде. А цю відщипну. О, а тут біля цього зеленого посадимо, будемо робити таке різнобарв'я. Ну тут вусики пустила гілочка. Коперсаюся в болоті, хтось подивиться, скаже. Так. Вероніка, бачиш, який в нас бересклетик? А цю бідненьку притулю ще тут. Зеленіє. <laughs> Не знаю, де воно там як взялася. Відпала десь, чи курка вигребла, чи що. Все, хай там собі буде, побачимо. Може, поки йдуть дощі, то може вона і прийметься. Слухайте, вийшла садити капусту на город. Дивлюсь, а мені здається, картопля рання сходить. Ось така одненька вилазить. Трохи далі тобі ж ніде не бачу. Зараз пройдуся, ще гляну. Таки да. Ось ще одна уже з'явилася. Поки що дві на весь оцей, де ми посадили, то поки що два корінчики. Але то таке, то добре, будь-яке зато сходять як. А тут, де маю садити капусту, <laughs> то хоч плач. Саме основне, що капусту вийшла садити. Ага. Юра Архипушку заводить. І ржить. Десь кобилку чує. Так, значить, що? Що? <laughs> Зараз собі ось так. Я її тут потицькаю. Сапати не буду, кажу зразу. Хочете, що хочете, кажіть, хочете паскудьте, хочете не паскудьте. Ці дощі зробити тут нічого не дають. Отак собі все зеленіє, а окріпцю насходило між бур'янами. О, добре, що хоч радки видно, де часник, де цибуля. Капусту посажу, капусту теж буде видно. А дощ ще на цю ніч, На завтра трішки на день і далі стає на погоді. І от буде день сонечка, і ми тоді щось будемо вже починати тут полоти. А сьогодні не буду. Отак. <laughs> Отак, як є, так і посажу. Буду садити звідси від салатів, по цибулею. З одної сторони цибуля, з іншої картопля. І на тому все. Поливати теж не буду, тому що, ну, хочете вірте, хочете ні, але мені здається, подивіться, яка хмара ще кругом іде, захмарується, вночі воно полється дуже гарно і без мене. О, видно, видно, все зеленіє, і капуста зеленіє. А яке в мене на городі зелене море.
Давай, так.
Я не хочу ще в хату.
А вечеряти мені хто буде ладувати?
Не знаю.
Я давай, я не знаю.
Озико у мене нічого не робив би, тільки їв би і їв би, спав би і їв би. <laughs> А хто я?
Хто я? Ти подивися, скільки роботи переробив.
Не кажи. <laughs> Роботи переробив кругом. Так. Жарти жартами. А все, ранню капусточку небагато, 15 корінчиків вистачить, аби виросла. Знаєте, дивлюсь і не можу зрозуміти, куди цього року все так спішить. І нібито дощі йдуть, а кульбабки вже навіть встигають перецвітати. Ви тільки подивіться. І ось так дивлюся, стоять над зеленню білі кульки. Вже стоять, вже навіть і облітають. А скільки ми їх в дитинстві робили? Не хоче. Не хоче. Мокро. О, ця повинна летіти. О, трішки летить. Да, ця трішки летить. <laughs> Що ми грали? Грали з цими кульками. Так, ну і одне питання сьогодні спонукало мене зайти ще раз до своїх бентамок. Заразом я покажу вам, що у мене вдалося розсадити їх так, як я хотіла. Дивіться, 1, 2, ку-ку, 3. <laughs> Сидять, сидять всі три.
А ну, зверху.
Зверху, не знаю.
Ось десь тут сидить чубата кокенхінка китайська. Да? Що там одне?
Не знаю.
Одне.
Одне. Може, саме несеться, ти не даєш нестися. Голуби почали нестися, так.
То це вони на своїх сидять?
Ця на цесарках. Да, ця на цесарках, ця на цесарках.
Це сосарки.
І що ти мене постійно б'єш?
А це стара, да?
Де ж це стара, як це ж виводок її?
А, це ж нас забув, вже та її нема.
Ну, молоднячок, б'є, залітає, раз сидить.
А та залітає туди?
Так, значить, що хотіла сказати, сісти вони сіли. Цесарки, цесарки, бентамки. <laughs> Довбе, довбе і довбе. Ну, на подовби, диви, я капусту тільки що садила, обдовбуй. Значить, таке питання прозвучало, чи справді вони такі хороші квочки? І як вони сідають, наприклад, якщо 10 курочок, то скільки з 10 сяде? Не боюся сказати, що якщо у вас 10 бентамок, з 10 їх 10 і посідає. І було в нас навіть так, що одна, якщо вона сіла рано, рано, ще рано навесні, то вона потім за літо ще 2 рази сідала. Вони дуже хороші квочки. Єдине, що вони маленькі, маленькі, яйця несуть маленькі, <laughs> яєць під них багато не підкладеш. От цесарки під цю чорненьку красуню 7 яєчок поклала. От, під тою бентамочки 10 лежить, 10 їхніх. Під цею клала 7 цесарки, не знаю, де вона одне поділа, 6. Десь вона чи одне, чи я не знаю, чи цесарки викинули, чи вона сама. От. Тому так, бентамки дуже хороші квочки, дуже.
Можна щось сказати? Це питають, чи хороші квочки?
Кажи.
То я хочу сказати, хто тримає одного півника і 10 бентамочок, на яйця сядуть 15 квочок точно.
Да, чи вони, як вони сідають? Так. <laughs> Ну, ось так. Тобто Юра в мене як зумів, перефразував, але одним словом сказав те саме, що і я. Тому що ми знаємо, що квочки, вони чудовенькі. Правда, були такі у нас різні пригоди влітку, що вони, як цесарки, сідала десь на вулиці, нанеслася на вулиці, сіла, ми навіть не знали, де поділася, вона приходить з курчатами. От таке було чуда дива. <laughs> От мені подобається з нею гратися. <laughs> Ти, чудо маленьке. Ну мені ж не боляче. Ай, ти така хорошенька. Тому все. Ось таке у мене сьогодні вечірнє відео. Наші посадки капусти у паскудних бур'янах і болотах. От, і квочки, бентамки, якими ми раді цього року. Да, як сидить, дивиться. Ну все, гарного вечора.